Треба сказати, скільки коштує ваш такий красивий лук outfit.
Добре, штани 200 гривень на секонді. Капці. Я не знаю, скільки коштують. Теж секонд.
Одна жіночка нам казала хенд, хенд, хенд. Ну, то все хенд.
Кофточка є, Вона теж секонда.
Кофточка.
Вона коштує 50 гривень.
50 гривень. Прикраса.
Прикраси, так. Хрестик мені подарували. Ось такий. <laughs> Це такий кулончик. Я його купила за 150 гривень недавно.
Супер.
Потім от такий ще теж купила. Це вже 200 гривень взагалі обнагліла.
Це дуже.
Це оберіг, це мені теж подарували. Це резин, ну, колечко.
Це що?
Це набір мені подарували і цей.
Кепка. Кепка ваша.
Ой, кепка дісталася по наслідству від дідуся.
О, ти ж серйозно така красива кепка і дідуся?
Так? А сумочка, сумочка.
А сумочка звідки? Давайте, давайте.
З прому.
Сумочка звідки?
З прому. Пром. Я не знаю, скільки вона.